У початковій школі «Гармонія-плюс» навчалися онлайн сто шістдесят два учні. У закладі чотири дошкільні групи, а також сім початкових класів. Є й найпростіше укриття, розраховане на сто вісімдесят осіб, проте капремонту тут не було. Облаштували його працівники школи власними силами. Сховище не має вентиляції і потребує реконструкції. Також його висота лише подекуди – метр вісімдесят. Тож в акті Де Ес Ен Ес вказано, що поки тут може бути лише дистанційний формат.
Змішаний формат освітнього процесу в нашому закладі неможливий з цих причин. Ми не маємо безпечного спуску в укриття. У нас комунікації відповідно до акту Де Ес Ен Ес знаходяться над головами, і це комунікації, які ставлять небезпеку для дітей. І в зв'язку з цим необхідно поглиблювати проходи, які є, які не відповідають вимогам. І також підлога, яка потребує ремонту.
В укритті цієї початкової школи під час повітряних тривог можуть перебувати лише жителі, які мешкають поруч з навчальним закладом. «Гармонію плюс» приєднують до Малої гуманітарної академії, розташованої неподалік. Ця школа має відремонтоване укриття, сховище просторе. Тут створені всі необхідні умови, аби цей навчальний заклад міг працювати у змішаному форматі.
З боку батьків є той запит, щоб освітній процес був в змішаному форматі і можна було безпосередньо спілкуватися з вчителем. Тому що, ну, ми всі це знаємо, що навіть п'ять годин проведені перед екраном, це добре, але півгодини безпосередньо спілкування з вчителем, це батьки проговорювали неодноразово і акцентують на цьому увагу. На це є запит, тому що безпосередньо вчитель в початковій школі має бути поруч, а не в екрані.
Головне – це безпекова ситуація і якість освіти. Ну, ці дві просто без них неможливо. У мене відбулася реконструкція найпростішого укриття, підвальне приміщення, яке мало один вхід, побудували ще вхід. І тепер, коли раніше укриття було тільки частково придатне до п'ятдесяти осіб, на тепер укриття може розмістити триста п'ятдесят три особи. Саме через ту безпекову ситуацію ми працювали цілий рік і отримали дозвіл, і з першого квітня вже школярі колегіуму займалися в змішаному форматі.
Учні переходять на навчання до Малої гуманітарної академії, а от процес працевлаштування працівників ще триває. Зокрема, директору запропонували керівні посади в двох закладах. Загалом в «Гармонії плюс» п'ятдесят два працівники, з них педагогів – тридцять два.
Ми переходимо в іншу школу, об'єднуємося і будемо з дітьми таким чином працювати вже повним складом тут.
Добре, що є можливість вийти і працювати в укритті очно у зв'язку з безпековою ситуацією в нашому місті. Добре, що зберігаються наші місця.
В цьому році для того, щоб задовольнити і працевлаштувати людей, які працюють в закладах загальної середньої освіти, працювали, в яких відбувається припинення, ми будемо дивитися, щоб працевлаштувати кожного. Стосовно педагогічних працівників і технічних працівників, це питання завжди непросте. Воно пов'язане з тим, що у кожному закладі, у кожному е, питанні в рамках прийняття рішень по-різному супроводжуватися буде е, це питання.
Зараз в укритті Малої гуманітарної академії для дітей, батьків і педагогів «Гармонії плюс» влаштували захід з багатьма активностями. Зокрема, були й питання. У гостей поцікавились, які асоціації в них викликають слова «об'єднана школа».
Так, велика родина. О, оце, от тут я бачу вже команда прям так, почала утворюватись. І ваша, будь ласка.
Ми раді, що наш клас, він весь гуртом з нашою вчителькою переходив в цю академію і буде виходити не тільки офлайн, онлайн, але і офлайн діти будуть спілкуватися. І ми зовсім поруч живемо, і умови тут чудові, укриття дуже гарне, нам все подобається.
Навчатимуться діти та працюватимуть педагоги у комфортних умовах. Класи просторі, облаштовані за всіма сучасними вимогами. Гарно і в коридорах. Там на перервах у дітей є можливість, наприклад, помалювати. А ще в кожного учня є своя шафка.
В рамках припинення шляхом приєднання ми бачимо, що у нас є шанс а. вивести дітей в офлайн, якщо батьки будуть мати таке бажання і створили умови для цього, і б. це отримати максимальну державну субвенцію в рамках дуже важкого, непростого дефіциту бюджету міста Запоріжжя.
Офлайн навчання сприяє не лише якіснішій освіті, це насамперед можливість для дітей спілкуватися один з одним не через екран телефона чи ноутбука, а безпосередньо у школі. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.